Було прийнято кінцеве рішення стосовно
Про спорудження пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому.
Знизу від університету Франка, зверху бачимо пішохідний міст, який передбачається між Іваном Франка і митрополитчими садами. Дорога справа, ми її перекриваємо і йдемо лівою стороною попри корпуси Львівської політехніки, які згодом в кінці вісімнадцятого століття так будувалися, щоб формувати саму площу. Як ми бачимо, трохи те, що ми зараз бачимо, розходиться з тим, що пишуть засоби масової інформації, що вирубується сквер. Сквер ніякий не вирубується, він залишається, більше того, підсаджується е, близько ще п'ятдесяти чотирьох дерев. Все решту багато самосівів, кущових насаджень, ну і дерев, які зараз є сухостоями і загрожують падінню. Недавно, три тижні тому назад, міська комісія
Оскільки відбувся конкурс, конкурс відбувався відкрито, брали участь поважні особи. Звичайно, що церква підтримує цей проект спорудження пам'ятника саме на площі Святого Юра, власне, для того, щоб сама площа, власне, стала площею. Це один момент. Стосовно самого пам'ятника, це для нас дуже є важливо, для Української греко-католицької церкви, оскільки маємо сто п'ятдесяту річницю митрополита Андрея. Крім того, знаємо, що зараз відбувається процес все ж таки визнання беатифікації, власне, митрополита Андрея Шептицького. Напевно, ні для кого не секрет є, що відбувся факт чуда. І, звичайно, що цей пам'ятник будемо розглядати не лише як пам'ятник історичній особі, але, звичайно, це буде свого роду як скульптура, надіємось, в майбутньому проголошеного святого.
парк знищуватися не буде, що той пам'ятник, який затвердив Синод, сьогодні рішення виконкому є підтверджено про те, що саме він буде будуватися, і про те, що зараз завершується сам проект реконструкції зелених насаджень відповідними спеціалістами з ботанічного саду, з лісотехнічного інституту. Як ви бачили сьогодні на кадрах, ми отримаємо гарний, достойно відреконструйований парк, який буде об'єднаний з нижніми садами Святоюрського комплексу.
Проведена дуже велика системна робота, і сьогодні вона є фіналізована рішенням виконавчого комітету. В наступному році, маючи честь святкувати сто п'ятдесятиліття від дня народження митрополита Андрея Шептицького, ми повинні дуже багато зробити для прослави його імені. Це і школа, це і лічниця, яку він заснував, ну і, звичайно, це є сама площа перед собором Святого Юра і, безперечно, це спорудження пам'ятника митрополиту. Рішенням виконавчого комітету ми затвердили дуже важливе рішення. Ми отримаємо фактично прекрасний сквер, і ми отримуємо ще одну відпочинкову зону для самих львів'ян. І ми отримуємо прекрасний пам'ятник, який свого часу розробив відомий архітектор Коверко. Тому ми отримали сьогодні дуже багато плюсів.
Перед нами велика праця, тому що цей проект потребує дуже великої злагодженої роботи всіх для того, щоб бути реалізованим.